Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. З Росії втік пілот ВКС, який не хотів воювати проти українського народу. Сьогодні він здався міграційній службі Литви. Про це розповів у своєму телеграм-каналі головний редактор «Цензорнет» Юрій Бутусов. Бути співучасником злочину я відмовляюся. Якби мене таки змусили воювати і посадили на бойовий гелікоптер, мені б довелося у зв'язку зі своєю роботою вбивати. Я б забрав декілька десятків життів швидше б за все, і я б цього не хотів, тому що українці мені не вороги, розповів пілот ВКС РФ Дмитро Мішов у своєму зверненні до народу України та Залужного. За час війни полк, у якому служив Мішов, втратив майже 20% гелікоптерів. Якщо раніше їх у полку було штук 40-50, то за минулий рік два згоріли зусиллями диверсантів і ще 6 чи 7 збили на фронті. Втрати серед льотчиків великі. Якщо порівнювати, припустимо, з Афганом, я знаю, що там 333 гелікоптери втратили, а у нас 10 років Афгана повторили за рік. Цитує Мішов BBC. Зазначимо, Росія продовжує підготовку пілотів, але багато професійних льотчиків уже не в строю. Про це в ефірі національного телемарафону повідомив речник повітряних сил полковник Юрій Ігнат. Росія продовжує готувати пілотів, навчальні заклади працюють. Якщо говорити про випуск льотчиків, це може бути 100-150 осіб щороку. Надії на те, що в Росії закінчаться льотчики, ми не маємо, але те, що якісний склад буде значно гірший, це очевидно. Це війна, пояснив ситуацію Ігнат. Він зазначив, що багато російських льотчиків, яких направили в Україну, раніше воювали у Сирії, і вони були одними з найкращих. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.